Щоправда, ота перша історична конвенція була написана не без вигоди для людей, які одних птахів назвали корисними, інших шкідливими, звісно, з огляду на діяльність людей. Забуваючи при цьому, в природі немає нічого зайвого, абсолютно корисного чи зовсім шкідливого. Тим паче, коли йдеться про живих створінь, як птахи, чиїми голосами сьогодні наповнені ліси й парки, бо в птахів період гніздування. Досі достеменно невідомо, чому День птахів відзначають 1 квітня. Усі документи були написані, підписані, ратифіковані в інший час. Але слов'яни цю традицію жваво підхопили і засвоїли, бо з періодом повернення з вирію перелітних пернатих пов'язано безліч дохристиянських обрядів, традицій і свят.
Природа пробуджується, з'являються комахи, тому і цей період сприятливий для прильоту птахів. Всі вони, не зволікаючи, вже прилітають до рідних домівок, облаштовуються, будують гнізда.
Студенти, котрі займаються в орнітологічному гуртку педакадемії, цього дня вирішили перевірити розвішені в парку Чекмана шпаківні і синичники, чи заселені вони і хто цієї весни господарі змайстрованих студентами помешкань.
Дятли, велика синиця, побачила чорного дрозда. Деякі шпаківні насправді заселені, а деякі не заселені.
Студенти з гуртка кожного року моніторять екосистему міста. В цьому парку нарахували 186 видів пернатих. Усього ж в області птахів нараховується десь 292 види. В Україні 416, в Європі 713. Тепер, коли повернулися з теплих країв перелітні птахи, гуртківці стежать за місцями штучної гніздівлі так званих дуплогніздників. До речі, з цього приводу в наукових колах триває полеміка, чи слід людям втручатися в цей процес, який мав би бути природним, адже таким чином ми змінюємо поведінку птахів. Та керівник гуртка і самі студенти мають свою цілком виправдану точку зору.
Вирубуємо ліси, трансформуємо ландшафти. Багато птахів прив'язані, значить, до цих місць як до гніздових стацій. Значить, ми зменшуємо кількість місць, можливих для їхнього поселення. Тому ми їм повинні це якби відновити, повинні їм створити штучні умови, які замінили би оці природні.
Що пернатим треба допомагати, впевнені молоді орнітологи, адже люди наробили стільки лиха екосистемі, що просто зобов'язані реабілітуватися перед братами нашими меншими, в тому числі й птахами.
Людям потрібно оберігати природу в цілому, а птахи, вони якби не потребують до себе такої певної уваги, просто, ну, по змозі не кривдити і не зашкоджувати їм.
А нащадкам слов'ян варто пам'ятати, з якою увагою ставилися наші пращури до пернатих, чекали їх повернення, закликали селитися в рідних краях та оспівували в своїх піснях їхній мелодійний щебет.